Кожна дія в житті кожної людини починається з дня його народження. Відбуваються в перший раз перший подих, перший крок, перше слово. Час повільно йде вперед, і ми рухаємося разом з ним. Перший клас, перший учитель. До речі, мене сьогодні попросили розказати про першого вчителя. Спочатку я подумала, ніяких проблем, це легко. Потім замислилась і зрозуміла, що в моєму житті з'явилися перші вчителі з першого дня, як я з'явилася на світ. Для мене перший вчитель – це не просто слова, це моя мама, бабуся, дідусь, прабабуся. Вони завжди були поруч, допомагали мені та вчили. До речі, у них це добре виходило. Не тільки тому, що вони мене любили, а й тому, що всі вони вчителі. Так, мені пощастило народитися в родині вчителів. З мамою ми завжди поряд і дома, і в школі. Нас об'єднують спільні інтереси, ідеї, проекти. Вона допомагає в усіх моїх починаннях. Бабуся все життя працювала в школі, але зараз вона на пенсії, та про школу пам'ятає завжди. Якщо раніше, працюючи в школі, вона знаходила час на моє виховання, то зараз вона весь час присвячує мені. Я частенько користуюся її знаннями та прошу помогти з незрозумілими матеріалами. Дідусь – це особлива людина. Він теж на пенсії, але в душі він залишився молодим і бадьорим. Коли дідусь прийшов працювати в школу, він був ще зовсім молодий і разом зі своїми учнями любив подорожувати. Цей запал у нього залишився і зараз. На превеликий жаль, мені мало довелося спілкуватися зі своєю прабабусею, але її любов до рідної мови, української пісні мені передалася з дитинства і недаремно, адже вона народилася на Полтавщині, а згодом почала викладати українську мову та літературу. Я думаю, що перші вчителі відіграють важливу роль в нашому житті, якщо не головну. Вони важливий етап нашого дорослішання, і мені пощастило з першими вчителями.